Вітаю вас! Телеканал РТБ продовжує цикл ефірів на тему реформи в Україні. Сьогодні ми говоритимемо про пенсійну реформу і гість нашої програми – перший заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Рівненській області Василь Пасічник. Вітаю вас, Василь Юрійович, у нашій студії.
Доброго вечора.
Одразу хочу вам подякувати про те, що ви прийшли нам сьогодні допомогти, роз'яснити трошки людям ситуацію, що все пов'язано з пенсійною реформою. І, зокрема, ми сьогодні будемо говорити з вами про наповнення от бюджету, бюджетів і від чого воно залежить саме пенсійного фонду. Оскільки от тема нашої програми все-таки реформи, хотілося б дізнатися, чи взагалі передбачає от пенсійна реформа, перепрошую, наповнення от бюджету якимсь чином.
Щоб дати відповідь на це питання, доцільно трохи повернутися в історію про сам перебіг, так би, пенсійної реформи. Зокрема, активна фаза пенсійної реформи розпочалася із 1 січня 2004 року, коли було введено в дію закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і ми перейшли фактично від системи пенсійного забезпечення до системи пенсійного страхування. А основний принцип, який був закладений в цьому законі, це залежність розміру пенсії від тривалості страхового стажу і суми сплачених внесків. Відтак, до страхового стажу із 1 січня 2004 року, який необхідний для призначення пенсії, зараховуються, значить, періоди трудової діяльності, за які сплачені страхові внески в розмірі не менше мінімального в місяць. Наступним кроком було запровадження єдиного внеску, про який я трошки далі зупинюся на ньому. І наступним було те, що із 1 жовтня цього року вже введено в дію закон про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування власне пенсійної системи. Сам цей закон останній, який був введений в дію з 1 жовтня, він такий трохи резонансний,
Такий масштабний взагалі, можна сказати.
дуже багатьох людей він торкнувся, оскільки значить, передбачаються деякі обмеження і збільшення пенсійного віку, але власне прямих положень, які би стосувалися доходної частини бюджету, він не містить. Він більше впорядковує, так би, самі процеси призначення пенсії, які в подальшому будуть мати вплив на видаткову частину бюджету пенсійного фонду.
Власне, проблема наповнення бюджету пенсійного фонду, вона лежить трохи в іншій площині, оскільки 95% надходжень, які надходять до пенсійного фонду, вони формуються за рахунок відрахувань від фонду оплати праці, тому основним джерелом і можливістю збільшення цих доходів є зростання фонду оплати праці, легалізація заробітної плати і так би інші процеси, які з цим пов'язані. Сьогодні урядом напрацьовано пакет нормативних
Документів якихось певних, так?
документів, які регулюють ці процеси. Він десь передбачається незадовго його прийняття, і ми очікуємо, що із прийняттям цього пакету нормативних документів будуть і відчутні надходження, результати для наповнення пенсійного бюджету.
Василь Юрійович, я так розумію, що, в принципі, пенсійна реформа, вона має не одну мету на своєму шляху, і, зокрема, одна з них – це якби ліквідація оцього дефіциту, який от є от в пенсійному фонді, в самому бюджеті пенсійному фонді. Ви вже сказали, що фактично от легалізація от праці – це дійсно буде от правильний, ну, і вірний крок, і на це воно буде спрямовано. Але чи передбачає сама реформа от за рахунок якихось таких от важелів впливу, можливо, якихось таких вагомих рішень, про що, от, ну, можливо, пересічні громадяни наші не здогадуються, де, тобто, чим буде наповнюватися оцей бюджет, чим буде цей залишок? Чи це буде за рахунок от економії якоїсь там певної? Ну, багато людей, ну, як ви знаєте, от у нас і акції різні проходять от в столиці цій, що вони кажуть, що ну, це фактично економія, реформа – це економія. А хотілося б почути от вашу думку. Чи це буде якесь от аргументоване таке наповнення самого цього бюджету пенсійного фонду?
Ну, щоб більше так би зрозуміти суть проблеми, я наведу декілька цифр за результатами роботи органів пенсійного фонду в Рівненській області за 9 місяців. З усіх джерел фінансування ми отримали 3,1 мільярда гривень. З них власні кошти склали 1,7 мільярда гривень. Це на 214 мільйонів або на 14,4% більше, як за відповідний період минулого року. Видатки на виплату пенсій за 9 місяців цього року зросли на 10%. Це у порівнянні до відповідного періоду минулого року. Слід зазначити, що видатки на виплату пенсій були профінансовані в повному обсязі і своєчасно. Є очевидним інша річ, що власних доходів, які ми збираємо в області, не вистачає для фінансування видатків. От, ми на сьогодні покриваємо трохи більше як 55% загальної суми видатків власними коштами. От. Ну, тут же слід зазначити, що відсоток покриття власними коштами за 9 місяців цього року збільшився з 51,2% до 56,6%. В першу чергу це за рахунок зростання фонду оплати праці в області і не в останню чергу за рахунок вжитих заходів щодо зміцнення платіжної дисципліни, які вживалися нами як контролюючим органом. Сьогодні в державі на 100 пенсіонерів чи на 100 працюючих припадає десь 98 пенсіонерів. І якщо нічого не буде змінюватися, не будуть ніякі заходи вживатися, то це співвідношення до 2014 року буде досягати 1 до 1. Тобто на одного пенсіонера буде один працюючий. Якщо взяти нашу область, то вже сьогодні у нас на 100 працюючих 120 пенсіонерів. Тобто один працюючий має забезпечити відрахування, скажімо, для себе на майбутнє і ще утримати одного пенсіонера. Причому середня сума сплачених внесків від одної застрахованої особи – це 806 гривень в місяць, а середня пенсійна виплата на пенсіонера 1046 гривень і 9 копійок. За таких умов, і тут є очевидним, що говорити про баланс доходів і видатків не приходиться. Тому заходи всі, які сьогодні вживаються, їх можна так якби в двох напрямках зосередити. От перший напрямок – це збільшення доходної частини пенсійного бюджету, в першу чергу за рахунок реформування системи оплати праці. От, тут же і легалізація, і детінізація доходів. І другий напрямок, який активно запроваджений із 1 жовтня, це створити справедливий розподіл цих доходів, які збираються між пенсіонерами. От, тому і, власне, в тих двох напрямках заходи реформування здійснюються.
А от, до речі, скажіть, будь ласка, чи от реформа передбачає те, щоб от якось зацікавити людей, щоб вони все-таки йшли і офіційно працювали? Чи це, ну, фактично, тут немає якогось такого зацікавлення, тут просто є от факт. Якщо от людина буде працювати офіційно, тоді дійсно от вона буде отримувати пенсію. Там таку-то, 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 таку-то розміру. Тут є якось от реформою передбачено якесь таке от зацікавлення? От конкретно, щоб людина знала, от, щоб вона задумалася над тим, що ну, все-таки мені потрібно офіційно працювати, тому що я потім буду мати, чи, от, ну, чи цього немає.
Зацікавлення має лежати в площині ті, що людина взагалі повинна набути право на пенсію, тобто заробити стаж. От я казав, що ми перейшли від системи пенсійного забезпечення до системи пенсійного страхування, і щоб місяць зарахувати до стажу, мають бути сплачені внески роботодавцем чи фізичною особою, підприємцем в сумі не менше мінімального внеску. І з 1 жовтня цього року було піднято необхідний страховий стаж для отримання пенсії. До 1 жовтня він складав 5 років, це мінімальний стаж, от при якому людина могла претендувати на мінімальну пенсію, і з 1 жовтня він складає 15 років. Тобто цих 15 років десь треба заробити. Відповідно, застраховані особи і наймані працівники повинні бути, вони в першу чергу зацікавлені і вимагати від роботодавця, щоб не тільки зарплата їм виплачувалася, в тому числі не завжди офіційно, а і щоб були сплачені внески до пенсійного фонду, тому що людина не заробить собі на пенсію.
Пане Василю, до речі, що стосується податків, от, до речі, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам взагалі, от, чи передбачені реформою якісь зміни от, для підприємств, зокрема, які от сплачують податки до фонду?
Ну, на початку нашої розмови я казав про єдиний соціальний внесок. Він був запроваджений із 1 січня 2011 року, і суть його полягає в тому, що функції збору, обліку і контролю за надходженням внесків від всіх соціальних фондів перейшли до пенсійного фонду. Що це означає? Що це дає для підприємства, для платника внесків? Це означає, що платнику не потрібно подавати звіти до 4 соціальних фондів, а достатньо тільки подати звіт до пенсійного фонду. На перевірку до нього прийдуть не всі 4 соціальних фонди, там по черзі, от, а перевірятимуть тільки значить, з боку пенсійного фонду. І при цьому слід зазначити, що ніякого додаткового навантаження на підприємства не відбулося. Тобто тарифи відрахувань від фонду оплати праці, які були до 1 січня 2011 року, такими вони залишилися на сьогоднішній день.
Пане Василю, є ще таке, ну, дуже болюче питання в нас, як в державі, так і в Рівненській області, зокрема, це підприємства-боржники. Так чи інакше, от є підприємства, ну, які не можна спрогнозувати, от, яка буде ситуація далі там, але от вони мають борги перед пенсійним фондом. Хотілося б почути, чи якось є якісь зміни, чи якось реформа пішла, наприклад, на зустріч цим підприємцям, чи яка буде ситуація. Тобто, чи ці борги будуть так і далі рости, чи ну, наша влада придумала от якісь шляхи так, щоб, ну, ці борги якось, можливо, там повернути, щоб все-таки чи якось реструктуризувати, ну не знаю.
За 9 місяців цього року ми зібрали єдиного внеску на рівні 99,6% від нарахованих сум. Це достатньо високий відсоток. Однак не всі підприємства в нашій області і в державі таких немало є сумлінними платниками. За станом на 1 жовтня цього року борг до пенсійного фонду по страхових внесках, нарахованих до 1 січня 2011 року, складає 30,3 мільйона гривень. З них 23,3 мільйона гривень – це недоїмка по страхових внесках, і 7 мільйонів гривень – це несплачені суми пені і фінансових санкцій. Більше як 15 мільйонів гривень із цієї суми – це борг підприємств банкрутів. Тобто від загальної суми це майже половина складає. На сьогодні застраховані особи на 2270 підприємствах не можуть собі зарахувати страховий стаж із-за того, що не сплачені своєчасно пенсійні внески. Якщо говорити про найбільших боржників, то в нашій області це є державне підприємство Рівненський авторемзавод, це більше 3 мільйонів гривень боргу, Міжнародний аеропорт Рівне, майже 2 мільйони гривень боргу, підприємство «Теплотранссервіс» міста Рівного за останні 3 місяці нам створило більше 1 мільйона гривень боргу. Ряд ЖЕКів міста Рівного не сплатили більше як 1,5 мільйона гривень боргу. Підприємства облавтодору по всіх районах практично області не сплатили більше як 1,2 мільйона гривень боргу. Щодо відповідальності підприємств і посадових осіб їх, то слід зазначити, що із 1 січня цього року було зменшено відповідальність так би фінансових підприємств, тобто зменшені фінансові санкції, які застосовуються за несвоєчасну сплату внесків до підприємства із 50 до 10%. Натомість було збільшено адміністративну відповідальність посадових осіб за несвоєчасну сплату внесків. Наприклад, адмінштраф, мінімальний розмір його зріс з 136 гривень до 425 гривень, а максимальний адмінштраф із 255 гривень до 850 гривень. І за повторні порушення на протязі року до 5,5, до 5100.
От, тобто була посилена відповідальність власне до посадових осіб, які допускають
Які допустили ці борги.
ці борги.
Пане Василю, а що, власне, от буде з цими боргами? Чи взагалі, як свідчить практика, ці борги якось поступово десь віддаються, чи ні? Чи от вони просто ростуть з роками, і це катастрофічно?
Борги ростуть, але разом з тим вони і зменшуються, бо робота проводиться велика по їх зменшенню. Від роз'яснень законодавства за несплату внесків до подання матеріалів на притягнення до кримінальної відповідальності. Якщо говорити за цих 10 місяців, то спільними зусиллями місцевої влади, значить, органів прокуратури, Державної виконавчої служби було погашено боргу більше як на 7,7 мільйона гривень. Повністю погасили борг 776 платників і
Тобто борги все-таки гасяться, так?
майже 400 платників цей борг зменшили. Але тут я би хотів таку річ зазначити. От ми говорили про різні види відповідальності, і адміністративну відповідальність, і кримінальну відповідальність. На мій погляд, самою важливою відповідальністю тут є соціальна відповідальність. Тобто не всі керівники сьогодні розуміють або хочуть розуміти про те, що не сплачуючи внесків до пенсійного фонду, вони позбавляють своїх найманих працівників значить, права на майбутнє пенсійне страхування. І в нас є багато випадків, вони не поодинокі, коли люди до нас звертаються за призначенням пенсії, досягають пенсійного віку і приходять за оформленням пенсії, і тоді виявляється, що їм якийсь період не зарахований до страхового стажу із-за того, що не були сплачені внески. От коли у нас цей вид відповідальності вийде на відповідний рівень, я думаю, що борги не будуть зростати, а підуть на спад.
Тобто ви маєте на увазі, щоб от була, наприклад, там кримінальна відповідальність, щоб тоді керівника підприємства, от, наприклад, там, от, садили до в'язниці, щоб він тоді от боявся, що от потрібно тоді заплатити оце до пенсійного фонду.
Ну, я вам скажу, якщо б там одного чи декілька посадили, для прикладу, це було б наукою для інших.
Це був би показник.
Але тут же я хотів би зазначити, що законом передбачено ще інше, тобто право застрахованої особи або найманого працівника вимагати від свого керівника, щоб він заплатив внески, і в тому числі в судовому порядку. Закон таке передбачає, і застраховані особи мали би скористатися цим правом своїм.
Василь Юрійович, от ви сказали про авторемзавод, який також є боржником пенсійного фонду. Якщо я не помиляюся, там ситуація Була така, що ну, підприємство заборгувало навіть по заробітній платі, і через виконавчу службу, яка от, ну, там, продала там частково там майно якесь, повернули заробітну плату. А не можна таким самим чином зробити, щоб і до пенсійного фонду повернути гроші та майно, якщо воно там ще лишилося, таким самим чином от продати і фактично цей борг ліквідувати? Бо
Воно таким самим чином і робиться, тому що всі борги, які на сьогоднішній день є, вони передані до органів виконавчої служби для примусового їх стягнення. От, але згідно нашого законодавства, в першу чергу стягується борг із заробітної плати. Тобто навіть якщо виписується майно і воно реалізується, то в першу чергу погашається борг із заробітної плати. Так відбулося на авторемзаводі. Була продана якась частина майна, і за рахунок цих коштів, які надійшли від реалізації, був погашений борг по заробітній платі. До пенсійних внесків там майже не дійшло, була невелика частина їх погашена за рахунок цієї реалізації. Тому тут ситуація двояка, виходить, що люди отримали заробітну плату, заборговану там за великі періоди, але їм не пішло зарахування їхнього страхового стажу.
страхового стажу.
От. Ну, в цьому напрямку робота продовжується з боку виконавчої служби. Ми надіємося, що там питання буде вирішено.
Зрозуміло. Пане Василю, ще одне таке цікаве питання, яке навіть, я думаю, от, цікавить наших телеглядачів. Накопичувальна система. Багато хто от зараз не знає, багато хто не розуміє. Розкажіть, будь ласка, детальніше, от яким чином вона от пов'язана саме, от, можливо, з наповненням от бюджету фонду.
Накопичувальна система – це другий рівень реформування всієї пенсійної системи. Вона так би складається із трьох рівнів. Перший рівень – це солідарна система, яка діє вже давно із самого початку. Це означає, що гроші збираються так би в один котел і потім їх відбувається розподіл. Тобто всі наймані працівники, вони отримують сьогоднішніх пенсіонерів. Другий рівень – це накопичувальна система, і третій рівень – це недержавні пенсійні фонди. Недержавні пенсійні фонди у нас працюють і діють вже із 1 січня 2004 року, в тому числі і в нашій області є такі. А що стосується накопичувальної системи, то згідно закону її введення заплановано тоді, коли бюджет пенсійного фонду буде бездефіцитним. От, що вона передбачає? Вона передбачає, що на кожного громадянина, значить, найману особу, будуть створені персональні рахунки, і ці відрахування, які здійснюються від їх заробітку, вже чітко падають на кожен персональний рахунок. Розмір цих відрахувань буде від 2 до 7% із поступовим збільшенням від 2 до 7.
От, яка особливість? Значить, особливість в тому, що при досягненні пенсійного віку застрахована особа може скористатися цими грошима. Ці гроші можуть перейти у спадок, якщо, наприклад,
Нащадкам, дітям, там, наприклад.
от. І ще одне те, що протягом періоду, в який вони накопичуються, гроші будуть інвестовані в різні галузі економіки і будуть, відповідно, приносити дохід для самої застрахованої особи.
Тобто будуть відсотки навіть якісь такі, так, певні.
Ну це буде залежати від дохідності тих активів, які будуть сформовані.
А, до речі, ця накопичувальна система, це вона буде загальнообов'язково, воно буде на рівні держави обов'язково впроваджуватись, так?
Загальнообов'язково. Тобто перший і другий рівень – це є загальнообов'язкові рівні. Значить, є солідарна система, є накопичувальна система. І третій рівень – це недержавне пенсійне страхування. Це класична система більшості європейських країн і не тільки. Тобто людина зможе отримати пенсію при досягненні пенсійного віку із трьох джерел. От, два джерела це є гарантованими, тобто так би солідарна система забезпечує мінімальний розмір пенсії, потім додаткові кошти, які йдуть від накопичувальної системи, і вже за бажанням людини вона ще може застрахуватися в недержавних пенсійних фондах.
Василь Юрійович, а роз'ясніть ще трішки детально один момент. Я так розумію, що коли буде запроваджена ця накопичувальна система, тобто будуть відрахування, які були до пенсійного фонду, а ця накопичувальна система — це будуть ще якісь додаткові відрахування від заробітної плати, там, чи воно буде якось в одному?
Ну, тут слід розрізняти.
Як правильно це так?
От сьогодні більшу частину відрахувань вони падають на плечі підприємства. Якщо взяти, наприклад, середній тариф там 34,7%, це десь 32% йде за рахунок підприємства, і там 2,5 чи 2,7% це утримується із нашого з вами заробітку, скажімо так.
За рахунок.
От, оці відрахування до накопичувальної системи – це, власне, утримання із заробітку застрахованої особи. Тобто, якщо вони сьогодні є 2%, то там поступово на протязі 3 чи 5 років вони будуть збільшені до 7%. А навантаження на роботодавця не зміниться, воно залишиться на тому самому рівні.
Ви сказали про те, що фактично три рівні буде. Недержавні пенсійні фонди, люди зможуть їх за вибором якби самі обирати, тобто хто куди собі захоче, і воно буде добровільно повністю.
Абсолютно. Абсолютно так.
А от говорячи про таку практику, от, ну, ви кажете, що за кордоном накопичувальні системи дуже багато вже де ну, діяли, якби працювали. Який там був результат? Чи задоволені от взагалі люди тією системою? Як там у них проходило, коли впроваджувалася накопичувальна система?
В абсолютній більшості країн вона дає позитивний результат, і її би не стали вводити в нас, якщо б десь вона не так спрацювала. Наші сусіди так же живуть, і Росія, і Польща, скажімо, тобто вона працює.
Пане Василю, я думаю, що саме головне в цій ситуації, щоб наші люди були задоволені, щоб кожен з них отримував достойну пенсію. Хочу вам подякувати за нашу розмову. Наш час вже добігає кінця. Приходьте до нас ще, роз'яснюйте нам питання пенсійної реформи. Я думаю, багато людей зараз зацікавлені в тому, щоб почути, дізнатися більше інформації. Ще раз вам дякую. А нашим глядачам я хочу нагадати, що гостем нашої програми був перший заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України в Рівненській області Василь Пасічник.
Дякую.
Залишайтеся з телеканалом РТБ. Всього найкращого вам і до побачення.
До побачення.